19 година в Україні. Час новин на дніпро тв. В студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Далі про таке. На Амурському мосту завершують укладання покриття переправи завдовжки у майже 1,5 кілометри з обох боків. Коли відремонтують світлофор на проспекті Свободи після ДТП. У Дніпрі запустили фонтан «Сфера». Коли запрацюють інші водограї. На набережній Заводській автомобіль «Нісан» зніс світлофор. Пригода трапилась на перехресті з проспектом Свободи. Водій не впорався з керуванням. Обійшлося без постраждалих. Усі обставини ДТП з'ясовує поліція. Попередньо водій міг знаходитись в стані алкогольного сп'яніння, оскільки чоловік відмовився проходити огляд на алкотестері.
Було пошкоджено одну світлофорну опору, один транспортний світлофор та пішохідний світлофор. Власними силами комунального підприємства вже ліквідовано наслідки ДТП та працівниками комунального підприємства протягом тижня буде відновлено роботу даного світлофорного об'єкту.
Вирубали дерева на 2 мільйони гривень. На Дніпропетровщині шістьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру. Місцевий мешканець організував злочинну схему із незаконної вирубки дерев у захисних лісових насадженнях на території Дніпровського району. Чоловік залучив п'ятьох своїх знайомих. Дерева завозили, виготовляли дрова та продавали сировину приватним особам. Чоловіків викрито під час рубки та вивезення чергової партії. Внаслідок незаконної діяльності державі завдано збитків на понад 2 мільйони гривень. У Дніпрі завершують асфальтування Амурського мосту. Там укладають покриття переправи завдовжки у майже 1,4 кілометри з обох боків. Робота тривала всі вихідні, залучили понад півсотні працівників і десятки машин дорожньої техніки. Завдяки змінам в постанові Кабміну місцеве самоврядування може оновлювати важливі ділянки інфраструктури міста.
Попри заборону уряду на капітальне будівництво, Дніпро продовжує ремонтувати автошляхи. По першій черзі це автошляхи, які зараз конче потребують для проїзду міського громадського транспорту. Я дуже сподіваюся, що вже сьогодні ми відкриємо Амурський міст для проїзду громадського транспорту. Далі будемо працювати по місту, і наші працівники будуть переходити на вулицю Дмитра Скоробогатова.
Дніпро бореться з підтопленнями. Жителі Донецького шосе страждали від постійного підтоплення у дворі під час негоди. Люди звернулись на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради. Наскільки швидко відреагували на проблему дніпрян комунальні служби, дивіться у наступному матеріалі.
Дніпро бореться з підтопленнями. Жителі Донецького шосе страждали від постійного підтоплення у дворі під час негоди. Люди звернулися на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради.
В результате отсутствия дренажной канализации на дороге собирается большое количество воды. Председатель нашего ОСББ неоднократно обращался в соответствующие инстанции с запросом на проведение такого вида работ. Мы надеемся, что город отзовется и наши проблемы будут решены.
Для якнайшвидшого вирішення всіх питань брали воду та очистили проїжджу частину. Робота проходила в декілька етапів, довелося залучити не одну бригаду.
По Донецькому шосе 130 відбувається відкачування води з калюжі, яка там зібралася у зв'язку з відсутністю зливової мережі. Працюємо за зверненням через те, що води дуже багато, незручно проходити мешканцям, тому допомагаємо як можемо, відкачуємо воду, щоб прибрати цю калюжу.
У разі виникнення проблем комунального характеру можна звернутися за номерами, які є у відео. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово.
Рятують від спеки та милують око. У Дніпрі розпочався сезон фонтанів. За цей тиждень у місті до літнього періоду запустять усі 14 міських водограїв. Який саме запустили одним з перших та хто за цим слідкує, дізнавались наші журналісти.
Цього чоловіка звати Елхан. Він доглядає за міськими фонтанами вже понад 8 років. Запевняє, робота йому до вподоби навіть попри те, що вона займає велику частину його життя.
Вода набирается с Днепра, тупиком откачивается сюда с насосом и на чашу, а потом переливом на выше чашу, верхнюю чашу. Ну, а потом включаем насос, запустили воду. Так работаем. У нас есть график работы, определенное, назначенное время. Допустим, с сегодняшнего дня 8 включили, вечером 8 выключаем, обслуживаем, ну и чистим, и присматриваем, чтобы не залезли туда в чашу, не сломали. Ну, там пьянки не было вокруг да около.
Першим сезон фонтанів відкрила водяна сфера на Січеславській набережній.
Ми взимку готуємо фонтани, все обладнання фонтану, електричне, механічне, все це обладнання ревізується повністю до нас до 100% до 100% готовності. Фонтан – це Естетична краса міста, прикраса міста, я так сказав. Це естетична прикраса міста, яка відволікає людей від буденності, де люди можуть прийти, поміркувати та насолоджуватися красотою міста і вологістю повітря.
Дніпряни зазвичай називають цей фонтан кулькою або кульбабкою через його форму.
І всі помилки, які виникають в мережі фонтану, та його, скажімо так, нестабільної і неправильної роботи, все відображається на сигнальних, ну, скажімо так, на системі сигналізації.
Дніпро має 14 різноманітних фонтанів. Вони запрацюють поступово протягом цього тижня.
Гарячий обід у пунктах харчування або з доставкою додому. У Дніпрі безкоштовно годують літніх містян і внутрішньо переміщених осіб. Це комплексна програма соціального захисту, де працюють пункти харчування. Як стати учасником міської програми, дивіться далі.
Це буде каша кукурудзяна з овочами.
На кухні правобережного пункту харчування гаряче із самого ранку.
У нас сьогодні дуже просте меню, але дуже смачне – картопля і котлета.
Готують тут для особливих гостей – внутрішньо переміщених осіб. Ольга Асєєва приїхала до Дніпра з Бердянського району.
Услышали, что россияне расстреливают людей, которые выезжают. Боюсь, что возвращаться будет некуда все-таки.
Харчується тут і переселенка із Харківщини Ольга Шабельник.
Мы получили довідки ВПО, мы получаем пособие. Я на себя и на детей. Да, очень вкусно, очень приветливые тут работники. Вкусно кормят всегда.
Гарячі обіди можна отримати із собою.
Ми не тільки порціонно роздаємо, можна взяти судочки і прийти взяти з собою, поїсти додому.
У правобережному пункті також пакують гарячі обіди для людей з вадами руху. Порції потім розвозять по домівках.
Термін зберігання фасованої, запакованої, зберігання при відповідній температурі 5 діб.
За одну годину дві лінії виробляють 1500 порцій, які ми стикеруємо та запаковуємо.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Щодня харчуванням забезпечується приблизно 1700 внутрішньопереміщених осіб. Є можливість забезпечити харчуванням до 2,5 тисяч.
Щоб отримувати безкоштовні обіди, переселенці мають реєструватися в управлінні соцзахисту населення. Там же видають і талони на безкоштовне харчування. Внутрішньо переміщені особи отримують безкоштовні обіди у двох пунктах харчування: у Дніпрі по вулиці Богдана Хмельницького, 3А і по вулиці Володимира Мосаковського, 13А.
Безпека та порядок у нашому місті забезпечуються сотнями поліцейських, які щодня, ба більше щогодини слідкують за подіями у Дніпрі і у разі необхідності готові попередити або допомогти у надзвичайній ситуації. Черговий по місту Дмитро Редька завітав до Дніпровського відділу поліції та продемонстрував нашій знімальній групі, як забезпечено роботу підрозділу.
Співробітники поліції несуть цілодобову службу задля безпеки містян. Поліцейських Дніпра залучають для забезпечення порядку при різноманітних ситуаціях.
Дніпровське районне управління поліції повноцінно забезпечено кадрами. Поліцейські повністю заступають на службу в повному обсязі, виконують свої службові обов'язки. Забезпечуємо охорону публічного порядку та безпеки відповідно до здійснених розстановок, а також забезпечуємо обслуговування викликів, заяв та повідомлень, які надходять від громадян.
Задля бездоганної служби міська влада надає правоохоронцям максимальну допомогу.
Потреб дуже багато. Це, по першу чергу, недостатнє фінансування. В лютому місяці Дніпровська міська рада виділила субвенцію близько 4 мільйонів гривень для придбання паливо-мастильних матеріалів. Тобто те, що потрібно на сьогоднішній день для нормального функціонування підрозділу.
Завдяки сумлінній праці поліцейських безпека та порядок у Дніпрі залишаються на високому рівні.
Наступним етапом чергування Дмитра Редьки стала державна пожежно-рятувальна частина, адже від виникнення пожежі не застрахований ніхто і часто загасити її самостійно неможливо. Рятувальники – люди, чий щоденний трудовий обов'язок вступати в сутички з небезпечною стихією і приборкувати її, ризикуючи часто не тільки власним здоров'ям, а й своїм життям. Як забезпечені їх умови роботи, бачила наша знімальна група.
Вогонь, повінь, обвали – щодня людям може загрожувати небезпека. У Дніпрі захищають життя городян 12 частин, 133 людини особового складу ДСНС.
За останню добу один виїзд – це була пожежа в Новокодацькому районі, два виїзди на коротке замикання і три виїзди – це хибний виклик. 15 квітня піднявся рівень води в місті в річці Дніпро. І за останній час основні роботи проводяться там. Роботи тривають по відкачці води на сьогоднішній, на теперішній час. І за весь цей період було відкачано 27 метрів кубічних води.
Протягом чергування виявлено, що підрозділ потребує допомоги міста у придбанні важкої техніки.
На сьогоднішній день керівництво ДСНС звернулось до міської влади з проханням вирішити питання щодо придбання важкої техніки. То екскаватор, то там погрузчик, який піднімає там велику вагу.
Це необхідно, по першу чергу, для розбору завалів, як показав приклад під час проведення робіт на 118-му будинку на Перемозі. І на зараз вирішується питання щодо придбання в цьому році тої техніки, яку запросили керівники ДСНС міста.
Від загроз не застрахований ніхто. У випадках пожежі або іншої надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Завершені роботи на внутрішньобудинкових мережах, відновлено водопостачання по вулиці Степана Бандери, 12 та по Запорізькому шосе, 38. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Не перемикайтесь, бо далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь. Наступний випуск новин вже завтра о 7-й, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, черговий тиждень вкотре розпочинаємо сумному у Бахмуті. У бою з російськими окупантами загинув дзюдоїст, бронзовий призер чемпіонату України, кандидат у майстри спорту Віталій Паращук. За спортивну кар'єру він виборов понад 100 медалей. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Вічна слава і пам'ять. Голкіпер команди Ю-19 футбольного клубу Донецького «Шахтаря» Володимир Сегеда призупинив футбольну кар'єру та долучився до лав Збройних сил України. Наразі він проходить підготовку в одному з навчальних центрів. Грати у футбол – мрія всього мого життя, і я від неї не відмовлюся. Після перемоги хотів би повернутися у футбол, мовив юнак. Чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями WBO, IBO та IBF Олександр Усик відвідав військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. До ініціативи також долучився голова його благодійного фонду Ярослав Лордкіпанідзе. Вони отримали подяки за надану допомогу військовому підрозділу. Усик також зробив фото з вояками, після чого він навіть зачитав патріотичний реп.
Прийшов, поки кров в жилах тече, свій фінал ще не знайшов.
Федерація дзюдо України офіційно повідомила, що змушена відізвати заявку своєї національної збірної на участь у чемпіонаті світу з дзюдо, який відбудеться у Досі, Катар, з 7 по 14 травня. Подібне пов'язано з тим, що Міжнародна федерація дзюдо IJF дозволила росіянам і білорусам брати участь у змаганнях як нейтральним спортсменам, що суперечить останнім рекомендаціям Міжнародного олімпійського комітету, адже більшість росіян, які планують стартувати у змаганнях, діючі військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації та Центрального спортивного клубу армії. Рішення обурило провідних українських дзюдоїстів Дар'ю Білодід, Богдана Ядова, Єлизавету Литвиненко та інших. Спортивний клуб «Дніпро-1» святкував успіх з рахунком 2-0 у селищі Петрово Кіровоградської області над тамтешнім «Інгульцем» у матчі чергового туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. У порівнянні з попереднім поєдинком проти львівського «Руху» у стартовому складі нашої команди тренерський штаб провів три заміни. Місце на лінії воріт знову було довірене Рибаку. Позицію лівого захисника замість Назаренка зайняв Матаріта, а в середині поля з перших хвилин вийшов автор переможного голу львів'янам Когут, а Рубчинський залишився у запасі. Головні події загалом у сіренькій зустрічі розгорнулися у другій половині матчу. У її дебюті господарі організували дуже небезпечну атаку, яку підступним ударом завершував запорожець. Втім, Рибак врятував спортклубівців у цьому епізоді, а вже менш ніж за 10 хвилин гості повели у рахунку. На думку судді, який, як з'ясувалося, має критерій ідеального зору воїна Римської імперії, а саме здатність розрізнити подвійну зірку в сузір'ї Великої Ведмедиці, він угледів момент, коли Клименко вдарив Гуцуляка на межі чи на підступах до штрафного майданчика Інгульця і призначив пенальті. Цікаво і навіть парадокс, але футболісти з Петрова на диво мовчасно і покірно сприйняли вирок рефері, як і пішував з цього приводу і одіозний власник та президент клубу Олександр Поворознюк, і Довбику тільки і залишалося, що влучно тріснути з 11-метрової позначки, забивши таким чином свій 20-й гол у чемпіонаті. А ще за 5 хвилин Сваток довгим пасом знайшов в атаці Когута, який у дотик головою спрямував м'яч у ворота, красиво перекинувши шкіряного через голкіпера. У час, що залишався до фінального свистка, команди свідомо валяли дурня. Звітна перемога дніпровців стала для них ювілейною 50-ю в історії їхніх виступів в українській прем'єр-лізі. І, що цікаво, здобута вона також і у ювілейному 50-му за рахунком виїзному поєдинку УПЛ.
Непроста гра для нас була, тому що у нас і, звичайно, це дорога. Ну, то вже таке були у нас в команді теж отруєння, багато людей у нас траванулося, тому що там 6-7 чоловік. Так що так на гру побоювання виходили, тому що я ж кажу, такі командні вопроси. Але по грі контролювали ход дій, звичайно, команда «Інгулець» була, видно, що з бажанням грала, настроєм проти нас. Ну, чекала свій шанс, десь, може, на стандартах зловити, контратаку, але сьогодні добре зіграли. В обороні, да, був момент в другому таймі, коли могли поплатитись ми.
Але так, думаю, рахунок по грі, і у нас головне, що є результат, є три очки, і ми будемо рухатись далі.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-1» продовжує перебувати на другій сходинці, відстаючи від лідера донецького «Шахтаря» на 5 пунктів і маючи гру в запасі. Суперником чоловічої збірної України з баскетболу у прекваліфікації олімпійського турніру будуть команди Туреччини, Болгарії та Ісландії. Усі матчі відбудуться у Туреччині з 12, даруйте, по 20 серпня поточного року. До кваліфікації Олімпіади вийдуть дві найкращі команди. Одна з груп А та Б, друга С та Д. Перші дві збірні з групи вийдуть до півфіналів, далі будуть фінали між переможцями, і лише найсильніший із кожного з двох фіналів восьми отримає місце на олімпійському кваліфікаційному турнірі. Форвард баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» Діджей Стефенс включений до першої символічної п'ятірки Єврокубка сезону 2022-2023 років. Разом з ним до квінтету потрапили Джеріан Грант і Аксель Бутей з турецького «Тюрк-Телекому» та представники іспанського чемпіонату Джон Шурна з Гран-Канарії і Анте Томич з Ховентуда. Команда юнаків хокейного клубу «Дніпро 2011» стала чемпіоном України по хокею шайбою своєї вікової категорії Ю-2011-12. Вихованець 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Назар Брильов завоював срібним призером цього турніру серед юніорів став Даніл Хамерман з Дніпра. 14 медалей, з яких 6 золотих та по 4 срібних і бронзових вибороли юні бадмінтоністи Дніпра за підсумками чемпіонату України з бадмінтону серед дівчат та хлопців 2009 року народження, який фінішував у Львові. Серед вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова нагороди найвищого гатунку здобули Денис Мальнєв і Варвара Попережай в одиночному і парному розрядах та Матвій Мізін і Агата Рештовська у парній категорії. Срібло у міксті на рахунку Матвія Мізіна і Валерія Юрченка, бронзові відзнаки Багати Рештовської в одиночці та у Дениса Мальнєва і Варвари Попережай у міксті. Серед спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської облради срібні медалі у парному розряді завоювали Тихон Крючихін та Кондрат Желізняк. Бронза також в одиночці у Тихона Крючихіна. 28 золотих, 16 срібних та 15 бронзових медалей чемпіонату України з кікбоксингу «Іска» серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих, що відбувся у Львові і зібрав понад 500 спортсменів з 20 регіонів держави. Найкращі з них у середині жовтня поточного року в складі збірної України візьмуть участь у чемпіонаті світу, який прийматиме німецький Мюнхен. 7 медалей різного гатунку, з них 2 золоті, 3 срібні та 2 бронзові, завоювали у складі збірної області вихованці комунального позашкільного навчального закладу 7-ма дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради на чемпіонаті України з рукопашного бою серед юнаків, юніорів та дівчат, де брали участь 600 спортсменів з 14 областей нашої країни. 13-річна вихованка Дніпропетровської міської дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Рафаель Казбекова Виборола бронзову нагороду на молодіжному кубку Європи зі скелелазіння у дисципліні боулдеринг, який фінішував у литовському місті Каунасі. Її колега по навчальному закладу Ніна Вознюк посіла 10-те місце. І насамкінець вихованка 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи шахів нашого міста Ліза Гребенщикова, тренера Євгена Чернова, отримала звання міжнародного майстра. Подібне сталося після її чергового успіху, якого вона досягла за підсумками турніру у Німеччині. Під акомпанемент дощу турнір з футболу Junior Cup 2023 на полі стадіону зі штучним покриттям молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький за участі вісімки команд вихованців 2014-2015 років народження міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту на теренах нашого мегаполісу продовжилося квітневе розмаїття фестивалів спорту і пропаганди здорового способу життя, що їх започаткували, організовує і проводить управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Квітень дуже потужний. У нас вийшов на спортивне змагання. Багато всього було на неділі. Зараз проходить футбол. Дякую ДЮСШ ігрових видів спорту за організацію цього такого невеличкого турніру, але прийняли участь більше 100 спортсменів зі школи. Всі довольні, всі були нагороджені подарунками. Тому дякую всім за участь та всім перемоги.
Більш детально про це у найближчих випусках новин спорту телеканалу ДніпроTV. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.